Хмельничанин Олександр Думний працює системним адміністратором, а після роботи відвідує курс базової підготовки громадян України до національного спротиву. Його вкотре організували на базі комунального підприємства «Навчально-тренувальний центр Хмельницької міської територіальної громади».
Щоб набратися опиту, тому що ну, невідомо, що за наступного дня, або через тиждень, або через місяць, що нас очікує. Як-не-як, у нас дехто на кордоні зараз знаходиться.
Юристка Аліна Крамар відвідує курс, аби в будь-який момент бути готовою взяти до рук зброю або надати потерпілому першу домедичну допомогу.
Курс цікавить мене тим, що в теперішній час він дає змогу, змогу отримати необхідні знання, а також набути навички, які на сьогодні під час воєнного стану дають можливість бути більш впевненим в тому, що якщо якийсь необхідно, ти станеш зброєю на захист своєї країни.
На цьому занятті учасники курсу працюють з А Р п'ятнадцять – карабіном американського виробництва. Спочатку теоретична частина, де вивчали склад зброї.
Калібр. А ну нагадайте, який у нас автомата Калашникова? А К сімдесят чотири. п'ять сорок п'ять міліметрів. Тут п'ять п'ятдесят шість, тобто є відмінність.
Потім переходять до практики в мультимедійному лазерному тирі. Він загалом дозволяє тренуватись на чотирнадцяти видах зброї.
Вправи є різні, різної складності, різні симуляції, різних процесів. Є такі, що трошки мають базу, є такі, що з нуля починають. З першого разу ідеально зробити нічого неможливо, особливо, що стосується зброї. Треба напрацьовувати.
Навчання для групи, яка складається з майже тридцяти осіб, триває три з половиною місяці. За цей час учасники опановують основи тактичної медицини, вогневої підготовки, топографії, психології.
Командуючим територіальної оборони України затверджена програма в двадцять третьому році базової загальної військової підготовки громадян України до спротиву. Відповідно до цієї програми ми проводимо навчання.
Водночас у навчально-тренувальному центрі вже формують наступну групу. Для них навчання стартує наприкінці лютого.
Дзвоніть, записуйтесь, займайтесь. Ми маємо вміти себе захистити.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.